Усе, що ти колись сприймав за стабільне, може впасти в одну ніч, а голос, що попереджає про катастрофу, не завжди звучить гучно. Роман «Пісня пророка» ірландського письменника Пола Лінча – це не просто історія однієї родини, що опинилася у вирі політичних заворушень та державного насильства. Це потужна, метафорична та надзвичайно актуальна розповідь про стрімке руйнування звичного нам світу, хоча цей світ вже й тепер котиться у прірву, про вибір між мовчанням та опором, про ціну материнської любові та жагу до життя у часи нелюдської жорстокості. Книга, яка отримала Букерівську премію 2023 року, вражає своєю поетичною мовою, глибоким психологізмом та моторошною правдоподібністю зображення тоталітарного режиму, що зароджується. Вітаю! Ви на каналі, де розповідаю про книги, які мене вразили. І сьогодні мова про останню з прочитаних, з якою повинен познайомитись кожен українець. Підписуйтесь на канал та ставайте частиною спільноти книгоманів. Спонсорам подяка за підтримку та мотивацію працювати далі. Вдячний і одноразовим донатам, це дає можливість купувати нові книги, про які я тут розповідатиму. Ну а зараз зануримось у нетрі пророчого тексту. У час, коли свобода не гарантія, а виборювана щодня цінність, роман Пола Лінча «Пісня пророка» стає не літературою, а тривогою, що проростає в душі. А написане автором може змінити ваше ставлення до того, що таке безпека, правда і людяність. Як довго ми віримо, що це не може трапитись тут? Ким є пророк у сучасному світі, хто нас попереджає, і чи слухаємо ми, і яку ціну ми готові заплатити, аби залишатися людьми в нелюдських умовах? Це антиутопічна, але до болю реалістична історія про те, як звичний світ може розсипатися за кілька рішень влади, а страх, ненависть і поляризація знищити те, що колись здавалося незмінним. Ірландія, яка стає жертвою внутрішнього конфлікту, лише тло для глибокої особистої драми матері, яка бореться за безпеку своїх дітей. Ми стаємо очевидцями стрімких руйнівних подій, які розгортаються в Дубліні недалекого майбутнього, де Ірландія скочується у прірву авторитаризму. Нова партія та уряд запроваджує надзвичайний стан, зростає кількість зниклих безвісти, свобода слова та зібрань жорстоко придушуються. І у центрі цієї бурі опиняється науковиця та мати чотирьох дітей Айліш Стек. Її чоловіка Ларі, освітянина та очільника профспілки, забирають після однієї з акцій протесту, і відтоді його доля залишається нам невідомою. Айліш залишається сама, і вона змушена боротися за виживання своїх дітей у світі, що швидко втрачає будь-які ознаки нормальності. Її старший син Марк потрапляє під вплив радикальних антиурядових настроїв і прагне долучитися до тих, хто бореться за відновлення адекватності. Молодші діти відчувають страх та розгубленість, а старенький батько поступово втрачає зв'язок з реальністю. З кожним днем ситуація стає все більш загрозливою, зростає насильство на вулицях, запроваджуються комендантські години, зникають сусіди та знайомі. Айліш опиняється перед важким вибором – як захистити своїх дітей у світі, де закон більше не діє, а єдиною рушійною силою стає жорстокість. Вона одна, та ще й з клеймом чоловіка-зрадника. Від неї відвертаються усі, але все відбувається поступово та непомітно для заклопотаної жінки, яка раз по разу втрачає час, а вікно можливостей, щоб бодай спробувати вирватися з цього виру небезпек, стрімко зачиняється. Пісня пророка – це занурення в авторитарний морок, в якому Айліш повинна зорієнтуватися, щоб вижити та захистити свою родину в умовах поступового, але невпинного занепаду демократичного ладу. До арешту Ларі зміни в країні наче оминали родину, але нічний візит правоохоронців та арешт її чоловіка без суду наче крижаний душ, який змушує прокинутися та усвідомити. Правозахисні механізми зруйновані, медіа перетворились на пропаганду, а вулиці заполонив страх. І все це несеться так стрімко, а занурення в процес розпаду звичного світу настільки тривожний, емоційний та по-людськи болючий, що ти наче відчуваєш усе те, що й головна героїня. Автор не глобалізує, а навпаки тримається камерності, він залишає нас у домі, у дворі, серед тривог однієї жінки, яка бореться, аби її діти не зламались. Та й аби вона теж не зламалась. Адже книга не про грандіозні бої чи революцію, а про щоденну виснажливу боротьбу жінки, яка намагається зрозуміти, що реальність навколо більше не працює за звичними правилами. Страх, розгубленість, гнів, надія, емоційний спектр тут гранично реалістичний. А приправте все це специфічною авторською манерою письма і отримаєте ще більш глибше занурення. Лінч практично не використовує абзаци, текст ллється безперервним потоком, як сама реальність, у якій немає часу та пауз для відпочинку. Це створює ефект злиття з героями, де ти не просто читаєш, а фактично живеш усередині подій. Лінч пише в потоці свідомості. Його речення довгі, напружені, подекуди задихані. Це не просто стиль, це стан героїні. Така мова втягує у внутрішній світ Айліш, яка мусить приймати складні рішення. Її думки – це наші думки в кризових ситуаціях. Описи руйнівних подій, атмосфери страху та безвиході виконані з моторошною беземоційністю. А тому це провокує зворотний ефект та робить історію ще більш пронизливою. Мова роману сама по собі стає відображенням розпаду світу, його фрагментації та втрати чітких орієнтирів. Це наче в Сарамагу, але не так поетично. Окрім Айліш Стек, яка є центральним образом роману, то ще поруч з нею завжди буде її Ларі. І мова не про фізичну, а присутність у думках.
що сприйматиметься іноді трохи бентежно, адже тоді ти чітко усвідомлюєш, що жінка на межі і їй так потрібна підтримка. Ларі символізує втрату справедливості та законності. Він голос протесту, який був заглушений системою. Та найболючіше для мене – це діти, які поступово втрачають свою безтурботність, стають особливо вразливими та страждають чи не найбільше. Їхній страх, розгубленість та спроби адаптуватися до нового жахливого світу є відображеннями трагедії цілого покоління. Є тут місце для батька Айліш, який хворіє, його поступове занурення у світ забуття символізує втрату зв'язку з минулим, що саме коли світ був іншим, більш стабільним та передбачуваним. Все це додає героїні трагізму, адже вона розривається між дітьми та батьком. Хто вона, тільки матір чи любляча донька? У світі, де авторитарні тенденції стають все більш помітними, де порушуються права людини, а війни та конфлікти руйнують цілі країни, роман Пола Лінча набуває особливої актуальності. Пісня пророка – це попередження про те, як швидко може зруйнуватися звичний світ, якщо суспільство заплющує очі на перші ознаки небезпеки. Книга досліджує механізми зародження тоталітаризму, його поступове проникнення у всі сфери життя, починаючи з обмеження свобод і закінчуючи прямим насильством. Вона показує, як пропаганда та страх можуть паралізувати волю людей, змушуючи їх мовчати та пристосовуватися до жахливої реальності. Пісня пророка – це потужний, глибокий та надзвичайно актуальний роман, який точно не залишить вас байдужим. Це болісна, але водночас важлива історія про руйнування світу, силу материнської любові та необхідність опору перед обличчям тиранії. Книга, яка змушує замислитися, співпереживати та цінувати крихкість миру та свободи, які ми часто сприймаємо як належне. Історія тут резонує з викликами нашого часу, а тому не баріться та читайте. Дякую усім і кожному, хто додивився. Ви неймовірні. З вами був Книгоман. Читайте.